Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. першого листопада двадцять третього року продовжую працювати на пасіці. Погода нарешті таки стабілізувалася, достатньо тепло, сонячно. Настав час провести замір ваги однієї з моїх сімей. Хто за каналом слідкує, той, звичайно, зрозуміє. Проводимо замір ваги однієї з сімей для того, щоб зрозуміти, яку кількість меду вона з'їсть протягом зими. В коментарях минулого відео один з підписників виявив бажання, щоб я ще й вказував середню температуру денну і нічну. Я повністю з ним погоджуюсь, так як неодноразово говорив, що регіони в нас різні, температурний режим може дуже сильно відрізнятися, але я вирішив вказувати не середню температуру, а мінімальну і максимальну, для того, щоб вам було більше зрозуміло, все-таки, які перепади температури є в мене, які, які перепади температури у вас, ви можете зробити замір, звичайно, вже самі. Минулі два тижні були достатньо такими різними. Перший був прохолодний, другий був дуже й дуже теплий, тому заміри температури, які я провів, вони суттєво відрізняються. І так, як бачите, мінімальна температура протягом цих двох тижнів була мінус три градуси. Тобто були приморозки, але максимальна температура вночі сягнула плюс дванадцять. Мінімальна температура в день була плюс вісім, а максимальна дійшла до плюс двадцяти трьох градусів. Про зимівлю при такій температурі поки що, звичайно, говорити зарані. Бджілки зимують, приносу нектару ніякого, звичайно, вже немає, але температура коливається достатньо-достатньо сильно. Бачив бджілок, які приносять до сих пір невелику кількість пилку. Думав, звідки вони його беруть, і потім побачив сам, зацвіли хризантеми, осіння така квітка. У моєму регіоні майже кожна господиня їх має в себе в квітниках, тому невеликий принос пилку є. Нектару вони ніякого не виділяють, але пилок на весну бджілки собі готують. Нічого поганого в цьому немає, вони його складають з краю гнізда, тому на зимівлю це ніяк абсолютно не повпливає.
Так, проводимо замір. Минулого разу вага нашої сім'ї була тридцять дев'ять кілограмів сто грамів. Як бачите, ніхто нічого не чіпав. тридцять п'ять плюс чотири сто, тридцять дев'ять кілограмів сто грамів. З'їли. Щось таке та з'їли протягом цих двох тижнів. Зараз обережно проведу замір. Ні, ще. От приблизно буде так. Приблизно буде так. тридцять вісім з половиною кілограмів. Записуємо вагу на перше одинадцяте двадцять третього року тридцять вісім кілограмів п'ятсот грамів. тридцять вісім кілограмів п'ятсот грамів. Як бачите, протягом двох тижнів відносно минулої ваги з'їли шістсот грамів. Я не думаю, що це є дуже багато. Хоча, коли температура зменшиться, бджілки більш сядуть в клуб, не будуть нікуди вилітати. Я гадаю, що ці показники все-таки будуть меншими. Поки що є те, що є. Розповідаю лише правду. Кому цікаво, приєднуйтесь протягом зими, будемо разом спостерігати. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.